У Гощанській громаді активно впроваджуються ініціативи, спрямовані на створення середовища без обмежень. Ми глибоко переконані, що саме безбар'єрність є ключовим до розробки системи спільних цінностей і рішень. В їх основі мають бути інтереси й потреби всіх без виключення мешканців громади, незалежно від віку, статі, матеріального становища, стану здоров'я. Кожна ініціатива має приносити максимальну користь. Наша мета – соціально зорієнтована громада, в якій комфортно всім.
Гощанська громада стала другою в області, де реалізується ініціатива «Адмінсервіс ветеран». З цією метою в Гощанському ЦНАПі відкрито окреме робоче місце, де за алгоритмом єдиного вікна ветерани війни, члени їх сімей і члени сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України зможуть вирішити одразу кілька питань під час одного візиту. Нещодавно на базі Гощанського ЦНАПу відкрито нове робоче місце адміністратора з оформлення та видачі паспорта громадянина України у форматі ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Розширення спектру послуг у громаді триває. Невдовзі в ЦНАПі також буде впроваджено послугу сервісного центру МВС, яка дозволить замінити посвідчення водія, зареєструвати авто або отримати номерні знаки. У Гощі працює Центр психічного здоров'я. Послуги в центрі надає мультидисциплінарна команда, лікар-психіатр, лікар-психотерапевт, психолог і соціальний працівник. Отримати послугу тут зможуть усі категорії населення. Водночас головний акцент роботи центру – це надання всебічної допомоги і підтримки для відновлення ментального здоров'я військовослужбовців, ветеранів ЗСУ, їх сімей, сімей загиблих та безвісті зниклих. Гощанська громада стала другою в області, де відкрито центр психічного здоров'я.
З метою створення сприятливих умов для творчого й інтелектуального розвитку молоді на базі Гощанського центру позашкільної освіти стартував капітальний ремонт молодіжного простору «Клубок».